Всім привіт з сонячної Одеси, і залітає до нас на продаж ось такий Ford Mondeo. Це в нас один і шість газ бензин на передньому приводі, на механіці, чорний як треба, тонований. Автомобіль майже весь в рідній фарбі, був підкрас оцієї арочки. Все останнє в рідній фарбі, автомобіль без жодного Д Т П, скло також все рідне, повністю обслугований, всі рідини та фільтри поміняні, колодки нові в коло, дуже гарний стан, без м'ятин, без подряпин, дійсно дуже достойна автівка. Та за дуже смачною ціною. Ось такий в нас текстиловий салончик, також в дуже гарному стані, велика, простора, надійна, величезний багажник. Ось так виглядає передній ряд сидінь. Також нічим не гірший за задній. Все дуже-дуже непогано. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, повне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа. Пробіг у нас двісті сорок тисяч кілометрів. Двигун почуває себе прекрасно. Ні помилок, ні чеків, нічого не горить. В автомобілю працює кожна кнопочка. До речі, клімат заправлений, працює теж дуже-дуже добре. Дійсно гарний стан, як зовні, так і технічно. А переглянути та придбати цю красуню ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, в нас є trade-in.